Місія нашого каналу – це збереження культурної спадщини як гуцулів, так і цілої країни. В першу чергу наша культурна спадщина – це є український фольклор.
Зараз ми в гостях в Дмитра Пожоджука, в фольклориста з великої букви. Пан Дмитро все життя їздив в експедиції, такі, як і ми їздимо, спілкувався з людьми.
Записував їхні історії.
З ваших всіх поїздок, експедицій та записів, яких людей, травників чи цілителів ви могли б найбільше виділити? Про кого ви могли б розповісти, що справді передали вам багато знань?
Найцікавішою була Фрозина Гулей. Це є село Чорногузи біля Вижниці. Такий був Кікінчук дід. У мене 6 тисяч книжок тільки, то попробуй це відшукати. Я не готовий до цього. Такий був Кікінчук дідо у Бистриці, який лікував колись у Березі Картузькій. Він не всім хотів розповідати, але я мав підхід, тим більше, що я з цих країв. З Нечаєм я був у добрих стосунках. Ще й зараз у мене є його дремби, які він робив, і не тільки він. Ну, багато людей, дуже багато людей. З Кіцманя був такий Купчанко, з Лемківщини було багато. У мене ці записи не укомплектовані, тому їх треба колись упорядкувати. Може, ще би була і книжка цікава, але я сумніваюся, що я вже тому дам раду, бо я вже старий, не знаю, що з того вийде. І отака історія. Ті, що нічого не розуміють, підуть, накупують всякого зілля, трав і кажуть, що це вони робили, і це не важно, де це, чи на сонці сушено, чи в тіні. На сонці не бажано, щоб сушилися ці всякі рослини. І зараз таких травників є дуже багато і дуже є багато аптек, так званих. Я навіть підходжу одного разу у Косові на базар і бачу, продають там усякі трави, і це, і то. І бачу, стоїть чорниця, сама трава. І питаюся: ой, як це, кажу, гарно у вас зелено виглядає, ви як це засушили? А де, каже, нарвала у лісі та й поклала на сонце, це так сонце файно пригріло, це махом виросло, висохло. Рослина втрачає всі свої якості, коли вона сушиться на сонці. Рослину я сушу на горищі, на паперах або Просто на столах або в сушарці, тільки не на сонці. І так багато чого можна говорити, або назбирають гриби у тій Чорнобильській зоні, а вони там себе дуже добре почувають, дуже добре ростуть. І ціна в них дешева, тому що це назбирати відро двоє-троє – це не проблема. А я цієї веселки заледве на день можу набрати, ну, може 700 грамів, а може навіть менше. Ну, і це не так просто, а буває такий день, що нічого не наберу, а буває так, як це літо було сухе, що взагалі не було. Ну, і так, що то на все треба мати, як то кажуть, свої умови і свої вимоги, і треба знати, що для людини треба робити добро, не треба тільки так, щоб заробити гроші, а людині то не дало ніякого результату. У мене є люди, які лікуються вже по 5, по 10 років. Був такий дід у Києві, який лікувався десь років 5 і вже вилікувався, вже навіть лікарі доказали, що він вилікуваний, а він на шостий рік пише: прийшліть мені ще гриба, бо я боюся, що воно мені повернеться. Але так і не повернулося, ну і слава Богу, хай не вернеться.
Пане Дмитро, а от розкажіть взагалі, от ви все життя їздили в такі поїздки, вели записи. Як це у вас взагалі все почалося? Це ж ви були журналістом якогось каналу, який саме цим займався, чи це ви самі захотіли своєї ініціативи?
Ні, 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 це тоді не добре було писати, бо це знахарство називалося, це було як і релігія, як і писанки, це було щось вороже, це не можна було. Ну, але я собі помимо того це записував, бо це ніхто не провіряв, що я це записував. Ну, що комусь там цікаво, редактор посилає мене у відрядження, у таке-то село, пише мені про таку людину. Я туди приїхав за кошт редакції, бо я там отримую зарплату, і я маю принести матеріал, і я маю матеріал той опублікувати. І це так виглядало. Бо я старався помимо того ще щось записати.
І
А вже коли працював над дисертацією, то я їхав за свої гроші, але то аж такого кошту не було, бо на поїзд сісти і поїхати це багато не коштувало. Ну, а щось там не доїв чи не доспав, то це не входило у то, бо мені головне було взяти якнайбільше матеріалу.
таких як він, хто вже помирав.
Я просто хочу один епізод згадати з Нечаєм. Редактор мені каже: піди напиши за того Нечая. Але щоб ти не писав щось таке, як не треба, піди напиши про нього як про майстра, який робить дремби, виготовляє, і який має ансамбль дрембарів у Верхньому Ясинові, це село над Черемош.
Я поки збирався, з мене зловила температура 39 з гаком, ні живий, ні мертвий, ну, але йду. Ну, і не йду, бо ще редактор і машину дав. Приїхав я тою машиною, шофер мене чекає там на дорозі, я прийшов до Нечая. Нечай мене зустрів так дивно, та каже, ви щось не маєте вигляду, як ви хочете зі мною говорити, що вам бракує? А я кажу, я не прийшов до вас питатися, що мені бракує, але я прийшов за вас написати в газету. Зараз зачекайте. Пішов десь туди у свої ті закамарки, звідти мені виносить чарку такого напитку, десь може грам 25, а може й того менше, і каже, випийте це. Я випив, і він ще щось так розпитує, розпитує. І ви розумієте, що буквально десь через 3-5 хвилин ця температура в мене пропала, якби й не було, і я почав собі з ним вести розмову. І таких розмов було багато, але то все в мене записано в записах, я вже в своєму...
Розкажіть, що то було? Що то було за зілля? Хоча б ви його запитали, чи він не поділився?
Ні, не знаю, що за зілля, але я вже собі можу зілля приготувати тепер без Нечая. І я знаю ці всі рослини. І навіть, ну, взагалі <clears throat> у нас є багато полонин, і на тих полонинах росте щавель, такі лопухи великі. І той щавель росте, і ми на то не звертаємо уваги. Я колись приїхав у Батумі перед Великоднем і дивлюся, а там люди продають на базарі цілі мішки коріння. Питаюся, що то за коріння. Ну, вони щось мені сказали по-своєму, я не зрозумів. Потім він каже мені російською мовою: щавель конський. Ага, щавель. Ну і що щавель? А для чого ви це коріння продаєте? Яйця красить на Пасху. Яйця фарбувати. Отже, цей щавель кінський є добрий барвник, як і багато інших рослин. Наприклад, узяти кропиву, то зелена трава кропиви дає яскравий такий зелений колір, а корінь кропиви вже дає жовтий колір. І жовтий колір може давати кора дикої яблуньки. Отже, цей щавель кінський є дуже помічний від шлункових захворювань, як і шишки, вільхи. І так багато можна наводити прикладів. І Щоб щось приготувати, то я мушу брати багато своїх записів, переглядати, і тоді я формую певну кількість рослин, певну кількість пропорцій для того чи іншого препарату. І таким чином я роблю ці лікувальні чаї, які мають великий попит у Швейцарії, у Німеччині, в Італії, ну і в нас в Україні особливо. В мене багато людей, які вже багато років спілкуються зі мною у Харкові, у Сумах, у Чернігові і у Олександрії.
Пане Дмитро, ну я думаю, що просто необхідно видати вашу книгу про всіх цих людей, про всі ваші експедиції. Щоб зібрати все докупи.
Книги видають тепер про псів, про коків, про усякі конкурси. На такі книги грошей у держави нема.
Так просто маса.
Я видав без коштів дві книги, «За ким плачуть флояри», це книга моїх новел, і книгу «Весілля», другу книгу моїх новел, це вже видавництво «Букрек Чернівецький», а то видавництво «Бедричів край». Але що цікаво, що тепер я маю альбоми писанок, але нема грошей, альбоми моїх вишивок, нема грошей. Ну, куди до кого звертайся?
Пане Дмитро,
Якби я, наприклад, писав щось таке, то зараз би були гроші, на таке нема. Наша держава не цінує ні культуру, ні мистецтво, ні народну медицину, ні народну історію, ні історію, нічого не цінує. І тому у нас така війна, і тому у нас така біда, бо ми про себе не дбали, ми не говорили про Батурин, ми не говорили про Запорізьку Січ, яку знищила Катерина II. Ми казали, що браття йдуть нас визволяти, а тепер браття прийшли і визволили нас.
Пане Дмитро, але зараз і почався шлях становлення нашої нації. Хіба не так?
Так, але зараз треба відбудовувати державу, а не книги видавати.
Аж тепер люди почали розуміти.
Треба, люди би мали що їсти і де жити. Люди без житла лишилися, а ми дехто буде думати про книги.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.